Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Підписуємося на канал, ставимо лайки, ну і, звичайно, коментуємо ваші ціни на ваших ринках, в роздріб, в гурт, які ціни у вас на овочі, фрукти. А зараз я вам розкажу про ціни, які були сьогодні у Львові, 3 листопада. По зелень: кріп 150, петрушка 130, перецибулі 150, кінза 130, салат 60, корінь петрушки 50, селера 50, капуста 5-7, молода капуста 15-20, савойка 20-22, червонокачанна 18-20, пекінка 15-17, брокколі 60-65, романеско 55-60, цвітна від 25 до 55 гривень, огірок 70, кабачок 50-55, помідор від 40 до 60 гривень, перець від 60 до 70, це Геркулес, і 30-40 білозерка, баклажан 25, брюссельська 70, картопля 9-10, морква 5-8, буряк 5-8, цибуля 10-11, часник 100-150, порей 35, редька чорна 15-25, там теж залежить від якості. Вся продукція залежить від якості. Як трошки товар не такий суперовий, як говориться, ціна, звичайно, договориться, менше йде. Є ще тиканка, арпаш, як ще називається, цибулька від 90 і вище. Треба раніше брати, хоч би якраз в час садити, в даний час це садити. І ще яблука. Яблука в нас 10-18, груша від 20 до 55, слива 20-35, виноград 30-65, Молдова від 25 до 45 гривень, квасоля від 60 до 120, фундук 115, насіння кабачка, гарбуза 110, оріх битий, це як метелик, 180 гарний, чорнослив Копчений 80, вялений 130. І по квітах. По квітах, звичайно, дуже вибор великий, хризантеми аж прямо радує око. Ще хочу сказати по цибулі вам, це по тиканки. В даний час якраз садиться, це якраз нормально, на днях я буду садити. Це якраз в такий час це непогано, бо дехто каже, а я вже зелену стібаю десь посадили раніше, це рановато, може бути погано пізніше вже. А так вона має укоренитися і небагато зелені, щоб вийшла. А головне, щоб укоренилася. Так як в мене часник, я посадив чуть-чуть раніше один. Завтра буду садити другий з цибулькою. Мабуть, завтра це в мене буде. То коріння вкорінилось, але ще в зелень стрілку не пішло. По часнику зараз продають казахстанські, чи які там привезли великі, але вони його називають по-різному. І іспанський рубін, і козак наш український, і Любава, які тільки назви не попридумали, бо я на ринку взяв один спеціально попробувати, чи він буде сходити, тому що людям можуть дати, а чи він буде, схожість в нього буде, чи він не пропитаний тим, щоб на схожість не йшла. Є такі, щоб по цибулі йдеться, по цьому, і він тоді не йде, довго лежить і не йде в зелень. Оце одне, що навесною він не буде так рано йти. Але я говорю, це про цибулю, ну і про часник також. І він тоді може не дати. Теж в мене було вже вийшло, я пам'ятаю ще на Херсонщині. І там був зелений, прямо такі вже поростки були, а корінці то не впустили. Та, думаю, посадять. Ага, посадив Петро. Коротше, не вийшло нічого. І це я зараз попробував. Часник здоровий, прямо здоровий. Я один взяв, заплатив 23 гривні за один зубець, ой, за один головку. І попробую його, як він буде. І скажу вам, чи дійсності він проросте, бо це дуже важливо для людини, яка купить, бо продають на гурт, беруть 120, а так до 200 гривень, 220, я навіть бачив такий же часник. Так що то рішати вам, звичайно, але я для проби все рівно взяв його і попробую. І буквально у своїх відео я покажу, головне, щоб він корінь пустив. А там подивимося все далі. Товар є, ще морозу зараз похолодало, звичайно, трошки піднімається ціна, коли мороз, але і так, як говорять люди, нема кому на ринку в роздріб, нема кому торгувати, менше беруть.
І цього року ціна, звичайно, добра. Бачив, сьогодні був в районному центрі, бачив морква 12-15, ну дуже красива бака, така красива, як ну. О, і так само і буряк. Це я вважаю, що то гурт одна, але сьогодні людина хоче там мати, бо вони то перепродають. Дуже я маю, що якісний товар. Якісний товар, ну і ціна, звичайно, не прошлий рік було 55. Бачите, більше посадили, краще уродила наша земля все, тільки садити. Це вже я переконався навіть, що на Херсонщині, що тут у нас зараз на Львівщині, тимчасово. О. Всім здоров'я,
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо: нова теплиця.
Україні перемоги, слава Збройним силам України. До побачення.